Ми ж не познайомилися, як вас звуть?
Мене звати Аліса.
Мене Єва.
Мене Наташа.
Аліса, Єва і Наташа. Розказуйте, а що ви любите, дівчата?
Я люблю літературу і англійську мову. Ну, взагалі мови люблю.
Мови любиш. А ти зараз вивчаєш англійську мову.
Англійську, німецьку і вивчала колись французьку, але я мало що знаю.
Ну, ким ти хочеш бути у майбутньому?
Ну, я непогано пишу. Але дуже багато журналістів, тому, напевно, журналістикою займатися не буду. А ти?
Які мови ти знаєш?
Я знаю теж англійську, німецьку та вивчала французьку.
А уподобання у тебе які? Ти теж любиш мову і літературу?
Я люблю літературу дуже сильно і люблю фотографувати.
Так, зрозуміло. Мама.
Ким мама хоче стати, коли виросте?
Ні, ким мама вже є.
Я фінансист, в принципі, за своєю освітою, але зараз я займаюся вихованням своїх 4 дітей, так, і поки я цим займаюся, в мене є хобі, яке я дуже люблю, яке я розвиваю.
Так. Дітей.
І, в принципі, це астропсихологія, це така дуже цікава, що це таке?
А що це таке астропсихологія?
А це астрологія плюс психологія.
Так, а ото це дитсадочок, який потрібен.
І прямо можна, так.
Так, давайте тоді швиденько відповідь на одне середнє запитання і потім
Давайте.
Добре.
побіжите за дітьми. Середнє запитання номер 1.
Що саме робив портрет Доріана Грея за свого хазяїна?
Доріан Грей не старішав, він завжди залишався молодий, а його
Так.
Портрет.
портрет старішав замість нього.
Портрет старішав замість нього.
Тобто він відображав, да, його внутрішній
Да.
Відображав.
стан таким чином.
Да.
Для вас, ви любите літературу, воно є надзвичайно легким, тому без будь-яких інтриг, без будь-яких затягувань часу. Я кажу, що це правильна відповідь. Тоді ідіть усі разом, щоб максимально швидко їх забрати.
Давай.
Добре?
Стой, тут собака може бути. Давай.
Клас, який дитячий садочок. Сідай.
Вот наша машина. Сегодня мы едем в этой машине.
Заходьте.
Мам, залазь.
Так.
Де?
Вау, да, доця?
Це ліхтарики такі.
Ти будеш сидіти у мене на ручках, доця, добре?
Ева?
Нас дуже багато.
Так. Всі всілися. Ти зможеш закрити дверцята?
Так.
Ой, молодець. Як звуть?
Как тебя зовут?
Тимофей.
Мафей?
Тимофей.
Тимофей, а тебе як звуть?
Агата.
Агата. Тимофей, Агата, Аліса і Єва. І мама Наташа. Ну що, поїхали?
Мама. Еще какая игра?
Это такі фонарики, огоньки.
Фонарики, Тима.
В напрямку до Рогожичі зараз.
Да, в напрямку до Рогожичів. Всі познайомились, розібралися. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яку саме назву має велосипед для двох?
Там якісь, там щось має бути. Чи дует, велосипед, чи...
А можна бі? Може, якийсь типу тандем. Так.
Тандем велосипед, я взагалі таке чула. У нас є версія, що це велосипед тандем.
Що? Велосипед тандем, так.
Тандем.
Да.
І це абсолютно вірно. Саме тандем. Назва велосипеда для двох. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яка квітка, прославлена Ван Гогом, має стратегічне значення для мешканців Троєщини?
Я так люблю Ван Гога.
Це соняшник.
Ну, це всі знають.
Соняшник.
Да.
Ми дуже любимо Ван Гога.
А чого він має значення для мешканців Троєщини?
Ну, Троєщина, то там всі в спортивних штанях, да, і люблять сімки. Може, через це, не знаю.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це коментувати. Це знову ж таки правильна відповідь. Так. Клас! У нас такого веселого класного дурдому ще ніколи в машині не було. Це вперше! Трактор, машина, Ван Гог, соняшники, сімки, Троєщина. Все смішалось, все. Слухаємо наступне середнє запитання.
Як називається сплав міді та олова, загальновживаний у створенні пам'ятників?
Сейчас налево.
Играть не нужно.
Нам зараз ліворуч.
Сплав міді та олова.
Олова. Ми спробуємо взяти підказку, бо так, тут ми живемо.
Так, так цікаво. Позвони комусь.
А, все, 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 я вже бачу, я вже зупиняюсь.
Тобто ми приїхали.
Бо вона...
Ну що, берете підказку, комусь телефонуєте.
Так.
Дідусю дзвони. Дзвони дідусю.
Дідусю, дідусю дзвони. А ты можешь мне подсказать сплав меди и олова, который используется, когда памятники делают? Ты не знаешь, как этот сплав называется?
Медь и олово — это, по-моему, бронза.
Хорошо, спасибо, пап, большое. Папа считает, что это бронза.
Бронза.
А як тата звуть?
Сергій Олександрович.
Сергій.
Сергій Олександрович. Це правильна відповідь. Бронза! Саме бронзові пам'ятники зазвичай. Ну що, я вас вітаю. Ви виграли у програмі «Таксі». Ура, ура!
Ой, ура, ура.
Гроші.
Ну,
650 гривень ваш виграш.
та ви що? Та ви що?
Ми молодці.
2, 3, 4, 5, 6. 650 гривень.
Ну це дітям.
Хочете помножити в 2?
На що? Можемо, а що? А що треба?
Можете помножити на 2.
Ні, ні, оце, Аліса, жадібність.
Супергра. <laughs> Ні,
Ну, поділите між собою і все.
насправді це не так, щоб зовсім жадібність, але це так. Ну, можливо, азарт, але це ризик.
Це ризик.
Не будете брати участь у супергрі.
Ні, на жаль.
Тримайте гроші.
Дякуємо.
Хорошого вам дня.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Було дуже приємно.
До побачення.
Пока.
До побачення.
Давай.